Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня і я дуже рада, що ви заглянули до мене в гості. Сьогодні я хочу розпочати тиждень звільнення спиць. В мене ось така помічниця є, яка мені буде цього тижня допомагати, сподіваюся. От. І щодо тижня звільнення спиць, хто не знає, це проєкт Олени Буганової. Усі посилання я залишу в інфобоксі під цим відео. Будь ласка, заходьте. Всі, хто бажає, може взяти участь в цьому проєкті. Протягом тижня ми закінчуємо, дов'язуємо, просуваємо ті проєкти, які в нас залежалися, напевно, на спицях. От. І це, мені здається, чудовий шанс трошки себе пришвидшити і просунутися в своїх недов'язах. Тому, будь ласка, стежте, якщо вам цікаво за моїми проєктами, а цього тижня я буду просувати ось такі проєкти.
Отже, які процеси я беру з собою в тиждень звільнення спиць? Здебільшого це будуть шкарпетки. По-перше, це ось така одна шкарпетка, яка в мене є. В'яжу я їх в проєкті Socks Box Ukraine 2023. В нас є чат в Телеграмі, і дівчата в'яжуть дуже гарні такі є шкарпетки, як витвори мистецтва просто. І до 15 грудня ми маємо зв'язати декілька шкарпеток, декілька їх різних варіантів. Так от, я одну пару вже зв'язала, а оце друга, і вона в мене застопорилася, тому що я один зв'язала, а другий, як завжди буває. В'яжу я, як бачите, їх хеліксом, тут в мене закриття. Вперше я пробую ось такий бумеранг з німецькими оповитими петлями. От. І бріош перше, бріош чи бріош, правильно, вперше пробую, але вона в мене чомусь трошки косить. Якось я, напевно, десь помилку допустила чи щось не так, що в мене ця резиночка, бачите, вона трошки косить. В'яжу я з Alize, я її показувала в одному з відео, ну це вона вже в моточкому такому розпалася, Alize Artisan. І ось така в мене моточна носочка, я її в тому році купляла. Сподобалась вона мені дуже. І ось такий виходить хелікс цікавий, як ось тут, бачите. Це перший проєкт, тобто мені ще треба одну шкарпетку зв'язати протягом цього тижня. Далі наступний проєкт – це теж шкарпетки, які я тільки-но розпочала на тому тижні. Ось вони. Це ниточка теж має свою історію. Колись давно, ще будучи вдома, я пробувала фарбувати нитку. Ну, а потім почалася війна, і вся моя пряжа для фарбування, і все інше залишилося вдома, і тому Так сталося, що я тут, звичайно, довго не фарбувала нічого, але ж бажання переважає. І от я вирішила спробувати. Фарбую звичайними барвниками харчовими. Ось така в мене вийшла тоненька ниточка, тут 700 метрів на 100 грам, і це альпака з поліамідом носочна. Теж бобінка, я її купляла білою, розмотала, пофарбувала. Я, до речі, оті пасма показувала в шоцах своїх. Вони виглядали, ну, зовсім блідненькі. А коли висохли, ви знаєте, не так, то вони вже і блідо виглядають. І, звичайно, мені хотілося спробувати. Я пофарбувала в однотон ще ось такий моточок. Це вже шкарпеткова ниточка була молочного кольору, і ось така зелененька стала. І ще один в мене ось такий є моточок. Я так думаю, що я додам і того, і того кольору, бо, в принципі, в цілому на дитячі носочки одного моточка такого не вистачить мені. В'язатиму дитячі носочки, ось так я розпочала. Ось так вони виглядають, такі вони, бачите, з крапушками навіть вийшли. В'яжу я одна ниточка однотонна і одна оця тоненька 700 на 100 грам. В'яжу методом Magic Loop в даному випадку, тому що тут трошки товща спиця має бути, а в мене немає таких тріо ще. В'яжу на 2,75. Ось такі носочки будуть. Сподіваюся, будуть цікаві. От. І ще я, до речі, <laughs> розкажу, що купила собі ще білої пряжі і буду ще продовжувати фарбувати. Якщо буде цікавість, як я фарбую пряжу, будь ласка, залишайте коментарі, я розкажу. Ну і останні, не останні, а ще одні шкарпеточки, які я хочу зв'язати, це ось вони, це шкарпетки для військових. Я їх починала давно, потім сталося літо, і настало літо, і я так зрозуміла, що вони не дуже потрібні, а зараз, мені здається, вони теж будуть актуальними, тому я знайшла, продовжила їх, і от буду теж закінчувати на цьому тижні. Це стокова нитка, шкарпеткова теж, ось такого синього меланжевого кольору. І останній проєкт, який я хочу взяти з собою в цей тиждень. Ось, до речі, користуючись порадою Оленки Буганової, замовила на Аліекспресі такий мішечок, вони дійсно дуже зручні. От, дякую, Олена, ще раз. І ось тут в мене зберігається мій проєкт, який я анонсувала в вернісажі осінніх барв. Ось він, це мій майбутній джемпер, сподіваюся, методом Хелікс, зв'язаний кругла кокетка. Це я вперше в'яжу круглу кокетку, тим більше хеліксом. Сподіваюся, що вийде, не знаю, ще не приміряла. Я тут бачу багато таких нюансів, там, де переход нитки, є певні такі не дуже, можливо, десь охайно, але сподіваюся, ВТО, звичайно, все не виправить, от як тут, наприклад, перехід. Але, ну, напівбавовною в'язати будь-що з переходом кольору такого дрібного, мені здається, важкувато, по-перше. Ну, а по-друге, я ще не такий супермайстер, щоб робити це невидимим способом, але сподіваюся, що дов'яжу, зможу зробити так, щоб це виглядало більш-менш прийнятно. І ось такий в мене зараз процес, такий рівень, я дов'язую кокетку до підрізів. Як бачите, ось так це виглядає. Ось ці процеси я беру з собою і, сподіваюся, встигну їх просунути, а деякі і закінчити.
Так, от ще я пофарбувала ниточку, вирішила підключитися, вам показати. Отакий темний <laughs> буряковий, можна сказати, колір. А оце спробувала я щось таке райдужне, але не знаю. Може, вам буде краще видно. Фарбую звичайними харчовими фарбами. Ось, бачите, навіть і досить яскраво. Зазвичай так яскраво не виходить, але, можливо, це пов'язано з тим, що складу цієї ниточки трошки інший фокус тікає. Тут альпака і поліамід, і вона тоненька, можливо, тому так от воно виглядає. Ну, поки що мені подобається, а як воно буде. Звичайно, це не професійні фарби, там набагато яскравіші кольори, та і техніка у людей більш така продумана, а тут, звичайно, більше такої експромту. Ось так, і однотонна. Це, нагадаю, шкарпеткова ниточка. Хочу якось їх поєднати, чи то в хелікс, чи то тут є теж такі. Так, вона вже майже висохла. Ось такі в мене теж майбутні шкарпеточки будуть, але це вже, напевно, на тиждень стартів. Ну що, ось таких два моточки в мене вийшло пофарбувати. Один тоненький 700 на 100 грам, 700 метрів, другий, звичайна шкарпеткова 425. Можливо, трошки сонечко вам їх підсвітить. Дивіться, які вийшли цікаві кольори. Маленькі моточки. Чому я в'яжу маленькі? Тому що фарбую я маленькі, тому що я ще не набила руку і думаю, що маленькі я можу використати для дитячих шкарпеточок. Дуже непогано профарбувалося воно, бачите, все. Така різнокольорова вийшла історія. А тут трохи більш такий однотонний. До речі, я спробувала пофарбувати ще один моточок, який я думала в мене, і це теж шкарпеткова, але в мене не вийшло абсолютно. Ось зараз вам покажу свій провал. Ось так пофарбувала, робила все за тими ж самими правилами, але нічого взагалі, краска просто змилася. Це вам до того, що це акрил, напевно, і акрил ось так пофарбувався в мене звичайною харчовою фарбою, барвником харчовим. Ніяк не пофарбувався. Який був, такий і залишився. Тому треба дуже уважно до складу ставитися.
Ось такий в мене невеличке підключення, хотіла вам показати. Коли зв'яжу носочки, теж, звичайно, вам їх продемонструю.
В попередньому включенні я показувала фарбовані барвниками харчовими ниточки, які я зробила. А цього включення хочу показати вам, я не втрималася, замовила собі барвники хімічні, якщо можна так сказати, да? Не харчові. І от дивіться, що в мене вийшло. Ось такі фіолетово-блакитно-сірі тони. Я коли фарбувала, якщо чесно, думала, буде якась каша-малаша однотонна, фіолетова, якась така незрозуміла. А виявилося, що фарба після того, як я її змила, вона отак цікаво розійшлася і не зовсім навіть змішалася. Щоправда, тут в мене були спроби, не знаю, побачите ви чи ні, я вам її спеціально показую в такому розібраному вигляді, щоб ви подивилися, як по-різному лягає і фарба, і колір, власне, і колір, і нитка сама пофарбувалася так от по-різному. Це 100% вовна. Купляла я її у залишках у дівчини в розхом'ячці, здається, пряжній. І вона була такого молочного кольору, і коли почала фарбувати, вона так складно, фарба лягала на цю вовну, ну якось воно так, знаєте, скочувалося краплинками. Але коли я вже пофарбувала, ось такий вийшов колір різноманітний. Я, якщо чесно, обожнюю ці відтінки, і мені дуже подобається, що так нерівномірно пофарбувалося, а сама нитка пофарбувалася. Тому мені здається, що харчові барвники, дивіться, тут який прям фіолетовий-фіолетовий, що харчові барвники, вони дуже класні в плані своєї екологічності, але вони такими яскравими в мене ніколи не виходили. А тут просто нитка шикарна. Тепер не знаю, тут трошки більше 100 грам, не знаю, що з нею зв'язати, якщо, можливо, на якусь маленьку жилетку вистачить, бо я, якщо чесно, ну, не сподівалася, що вийде аж такий ефект. Вона ще трошки волога, я ще її підсушую, коли вже в пунктик змотаю, спробую зразочок зв'язати, вам покажу. До наступного підключення.
І ще одна красуня вже сохне. Дивіться, яка вийшла пасма. Це 100% меринос. М'якенький, товстенький, 110 на 100 грам. І ось так він в нас пофарбувався. В нас, тому що мені синок допомагав фарбувати, обирав кольори, розбризкував фарбу. І тому це буде йому, напевно, на шапку, або подивимось на що. Ось така краса.
Ще хотіла вам показати ось таку жилеточку, яку я в'язала десь рік тому. В'язала я синочку її з, я думаю, впізнаваної ниточки Gazzal Unicorn. Це 100% меринос.
Ось така, нібито, на перший погляд, непогана жилетка. Як і всі мериноси, коли я її поклала в ВТО, то вона просто розтеклася вся. Я думала, що я її не зберу. Але нащо я вам її показую? Ми її не носимо, одягали, можливо, один раз. Я тут навіть пришивала ось таку нитку. Ну, не дивіться на шиття, з мене ще та швея. Але суть у тому, що я її одягала малому один разочок, фактично, ну, може, два, не знаю. І подивіться, що з нею сталося. Тобто, вона вся затерлася, покашлатилася. Ось такі, о, отут добре видно, ось такі катишки з нею. Я чому показую? Тому що юнікорн досить недешева нитка. Зовсім не дешева, і вона дуже розхідна. Мені пішло, здається, 2,5 моточки на цю невеличку відносно жилеточку. Ось дивіться, які катишки тут. Сподіваюся, вам видно. Ось такі. Що хочу зробити? Хочу її розпустити, попрати, ну і точно не на дитячі речі пустити, бо дитина так обережно носити не буде. Тут дуже гарні кольори, вона така м'якесенька-м'якесенька, але абсолютно непрактична, особливо для дитини. Ось ці катишки, ну ви можете собі розуміти, ми нас носили, от я ж кажу, два рази буквально. Тому от якщо планували щось з юнікорну в'язати дітям, подумайте кілька разів.
Отже, з чим я прийшла на кінець цього тижня, з якими звільненнями? Ну, насправді маю сказати, що звільнень було небагато. Почну зі шкарпеток. Тут як була одна шкарпетка, так вона одна, на жаль, і залишилась. Але я почала все ж таки другу і за цей тиждень, ну, зовсім трошечки її пров'язала. Принаймні почала і просунула трохи. Бачите? Я, в принципі, намагалася підбирати секції тут, але виявилося, що не дуже чітко вони вийшли. Тобто, отак, да, правильніше. От, в'яжу все так само на тріо, ну, тут трохи темніші. Були вони, на перший погляд, здавалися ніби схожими, але виявилося, що, ось, нагадаю, ця ниточка, виявилося, що я трошки десь все ж таки не так відмотала, разом з цією. От. І я розпочала другу шкарпеточку. Бачите, так само в мене косить бріош мій, бріош, як і тут. Не знаю, з чим це пов'язано, я не майстер, це моя перша проба цього бріош. Можливо, хтось з вас мені допоможе, в коментарях напише, що якісь, можливо, є хитрощі, як його так зробити, щоб він не косив. Тому буду дуже рада вашій допомозі. Це щодо першого мого проєкту в тижні звільнення спиць. Щодо другого, це носки для ЗСУ, то теж я тут, на жаль, не просунулася. Зовсім так вони на цьому і залишилися.
на цьому рівні, але я дуже сподіваюся, що якраз далі я вже буду їх саме в'язати, тому що це вже час, вже холоди, вже хлопцям потрібні теплі речі, і дуже непогано було б допомогти, хто вміє в'язати якраз ось такими шкарпетками, тому буду просувати їх. Щодо третього проєкту, який я брала з собою в тиждень звільнення спиць, то це джемпер, який я в'яжу методом Helix, я показувала вам. Це я, до речі, його в'яжу ще й в рамках проєкту вернісаж_осінніх_барв. Там я говорила, що збираюся в'язати подібну річ. Ось він в мене на такому рівні. В'яжу, нагадаю, з пряжі джинс, сірий колір, і джинс Crazy – це ось така сегментами пофарбована ниточка. Тут сірий колір майже співпадає, але не всюди. Ну, от в даному випадку не дуже схоже, бачите. Але, тим не менш, подивіться, як вони між собою поєднуються, ці кольори. Ось він перед. Ось так це виглядає. Тут в мене не реглан, тут в мене кругла кокетка. Вперше я пробую круглу кокетку. Хочу досить такий оверсайз зробити широченький. Ось так лягають полосочки. Тут я робила через одну, а тут трошки ширше, через дві пробувала. Мені здалося, що дуже рябить. І тут якраз припала сіра нитка секційна. А далі знову. Тобто я хочу такі нерівномірні зробити полоски. Тут є трошки росток невеличкий по спинці, отак вив'язаний. Як я розраховувала, якщо в мене все вийде і вийде нормальний гарний джемпер, і я зможу вам його показати, я обов'язково розкажу, як я в'язала, вираховувала, тому що я передивилася не один майстер-клас, як в'язати круглу кокетку, враховуючи, що в мене тут немає якогось візерунку, так, який можна було б секційно збільшувати поступово, а власне просто лицьова гладь. Мені було цікаво спробувати саме так, зрозуміти принцип, тому якщо в мене все вийде, я вам обов'язково розкажу, як я в'язала. Що мені тут не дуже подобається, це те, що я або я не можу, або пряжа так лягає, що хелікс, по-перше, трошки помітно, коли нитка змінюється. І ось такі прибавки на петлях теж в мене де-не-де інколи видно, де я їх роблю. Ну, знову ж таки, полотно хоч і рябе, але гладке, тому мені здається, тут треба вже такий вищий пілотаж мати, щоб так непомітно їх робити. Ось тут, бачите, трошки видно, тут видно. Але я сподіваюся, що я виперу і хоча б зовсім трошечки, я розумію, що це напівбавовна, великого не треба чекати якогось дива, але, можливо, трошечки воно таке стане більш гладеньке. Пров'язала я зовсім трохи. Ось це початок ряду. Ось тут я була, маркерочок був, отак от кілька рядочків я пров'язала, але це вже найширша частина, тут більше 250 петель. В'яжу я на спицях Mindful це 3,25, якщо мені пам'ять, да, 3,25. Подобаються мені ці спиці, подобається, що я окремо купляла тросик, що він отак прокручується в чашечці, дуже зручна штука, коли так можна прокрутити. От. Тобто ось такі в мене просування. До речі, маркерочок мені один з магазинів, а здається, не буду зараз брехати, не пам'ятаю, який магазин, в подаруночок прислали, такий патріотичний, подобається мені. От. Ось такі просування щодо цього джемперочка, ще зовсім-зовсім кілька рядочків до підрізів залишилось. Так, ну я думаю, що ви його ще побачите в мене. Ну і найголовнішим своїм таким здобутком цього тижня я вважаю те, що мені вдалося пофарбувати нитку. Я вам у включеннях показувала, що я це роблю. Ось хочу тепер поділитися. Ось такий моточок в мене вийшов в таких моїх улюблених фіолетово-синьо, блакитно-сірих кольорах, кольорах морської хвилі. Ось такий моточок. Це 100% вовна. Зараз я вам розкручу, бо я ще не навчилася її гарно скручувати. Це вперше я фарбувала нитку таким способом, саме хімічними барвниками, не харчовими. Дивіться, як цікаво лягли кольори. Так мені цей процес сподобався. Взагалі, такий він такий надихаючий фарбувати нитку. Єдине, звичайно, що фарба дуже краситься. І я вже так вимивала, вимивала, але мені здається, що ще кілька треба було кілька разів випрати, щоб повністю краска зійшла, була прозора водичка. Але дивіться, як цікаво лягають кольори. Оце коли вона висихає, це окреме задоволення, тому що коли вона мокра вся, здається, що ніби однакові кольори. А коли починає висихати, ти бачиш, де світліше, де темніше, де ось такі темні, де ось такі переходи. І як воно так цікаво лягає. Я тут пробувала фарбувати не ось так, класти фарбу, а ось так. Різні відтінки блакитного, синього, сірого і так далі. Ось така в мене вийшла пасма. Тут більше трошечки, ніж 100 грам, тому сподіваюся, можливо, сину на жилет або на... Не знаю ще точно на що, але хочеться її витратити добре, щоб було, але не на голе тіло, бо вона трохи, трохи колюча. Ну, це 100% вовна. Ось такий один зразок, тобто це в мене такі проби. Якщо вам буде цікаво, я розкажу, як я фарбую, якими барвниками я користувалася. Залишайте коментарі там під знизу, і я цей процес більш детальніше розповім вам про нього. І ще одна пасмочка в мене вийшла, ось така, теж дуже цікава, мені здається. Знову ж таки, харчовими барвниками в мене ніколи не виходило так пофарбувати нитку. Це теж хімічні барвники.
Ну, до речі, дуже недорогі вони насправді. От, ось така пасма, ось такі кольори цікаві. Це вже і не я сама. Тут вже ми разом з сином фарбували. Це взагалі окреме задоволення з малою дитиною фарбувати нитку. До речі, фарба не без запаху. Я боялася, що хімічні фарби будуть якось неприємний аромат мати, але нема ніякого запаху. Це вже 100% мерінос. Тут, напевно, десь грам 100 або зовсім трошки менше, 100 метрів на 110 метрів на 100 грам, і це буде шапочка малому, тому що він сам фарбував, то я пообіцяла, що я йому зроблю з цього щось. Йому потрібна осіння шапка, і оце така шапка в нас планується. Тому ось ще одне таке досягнення. Я не можу сказати, що це звільнення спиць, але звільнення <laughs> білої пряжі на кольорову можна вийшла пасма.
Ось така в мене вийшла
Теж дуже цікавий процес насправді. Фарбування дуже цікавий. Фарбувала я за допомогою мікрохвильової печі, бо нема де мені варити її. І от бачите, ця пряжа, до речі, вимилася простіше, не було дуже темних якихось вод після неї. Тому мені здається, що, можливо, через те, що колір по-іншому світліший. От. Але ось так вийшло. Ну і ще покажу, забула показати, що все ж таки одне звільнення спиць в мене відбулося. Ось такі шкарпеточки для малого, так само з пряжі, яку я фарбувала сама, але тут вже барвники були харчові. Ось такий цікавий вийшов в мене мікс. Отут одна нитка такого зеленого і, ну я не знаю, ментоловий це або зелений холодного відтінку колір, і тоненька ниточка різнокольорова давала отакі крапушки. Тут в мене, здається, це називається французька п'ятка чи п'ятка кругла, я не знаю. <clears throat> От, і мисочок закриття в мене, ну, стрічкове, звичайно, як, власне, майже всі роблять. <clears throat> Ось так вийшло в мене пофарбувати і зв'язати. Якраз такого маленького моточка вистачило, що навіть трошки лишилося. І друга така сама. Нема в мене, на жаль, маленьких блокаторів, якось ще я не зробила їх. От, тому ось так. Малий вже міряв, йому сподобалося. От, будемо носити. Теж цікаво дуже фарбувати барвниками і харчовими пряжу теж. Ось такі здобутки в мене протягом цього тижня. Сподіваюся, що наступного разу я більше зможу просунути. Ну, а про деякі проєкти, наприклад, як про джемпер Хеліксом, я вже розкажу більш детальніше вам в звіті, коли буду розповідати про вернісаж осінніх барв. Якщо є, можливо, якісь питання, то, будь ласка, пишіть коментарі, ставте питання. Я вам дуже вдячна за підтримку. Сподіваюся, що у вас тиждень пройшов цікаво, не дуже голосно, тихо, в безпеці. Бажаю вам, щоб натхнення ніколи вас не залишало. Ну і, власне, бережіть себе, а ми з вами зустрінемося в наступних проєктах і відео. До побачення!